Вітаю всіх на каналі DanceStitch, з вами Аня. І сьогодні я продовжую знімати своє відео просування свого процесу пухнастий чистюля. Для мене це пухнаста чистюля. Власне, це дуже схоже на мою кіцюню Масяню. І я продовжую вишивати в СП відкритий вишивальний набір, або яка різниця, він вже відкритий, який проводить Юлія Німінська. СП проходить в групі у Facebook. Посилання на групу, де проходить вишивальний СП, там, до речі, проходить і інші СП. Тож долучайтеся, я посилання залишу на канал Юлії залишу. Тож проходьте, доєднуйтесь, норм в цьому СП немає. І просто щомісяця звітуємо, вишиваємо, СП ще продовжується до грудня місяця, якщо я не помиляюсь. Тож беріть свої відкриті наборчики, початі процеси. Якщо там вишито не більше 50%, тож, будь ласка, долучайтесь до нашої компанії. А я вишиваю свою кіцюню. Місяць промайнув, я ще не бралась, ну, тобто я тільки почала виконувати норму місяця. Сказала я, що норм немає, але норми я для себе ставлю норму. Ось що в мене наразі є. Так, тут трішечки в мене зараз так, якщо заглянемо, так виглядає нижній ряд. І ось тут я працюю. Це я вже почала відшивати на цей місяць. Які в мене норми, я щомісяця трошки додаю, було 1024, потім 1137 хрестиків. Ну, так, власне, хочу дійти до такої сталої цифри в 2000 на місяць, але бажано ж, звісно, робити більше, щоб процес швидше просувався і йшов до завершення. У мене ще немає і половини, тож Десь приблизно я, коли дошию, буде десь 30% тільки, коли дошию цей лист. Тож ще працювати багатенько, і тому хотілося би пришвидшитись. Але, як буде, принаймні буду намагатися цього місяця зробити норму, бо місяць вже закінчується, звіт незабаром, вже менше тижня, а в мене ось нашито тут, ну, не знаю, близько 100 хрестиків тільки нашито. Тож ще тисячу, більше тисячі треба постаратися зробити. Тож, буду приступати і не переключайтесь до наступного включення. І ось я зі своїм звітом за серпень місяць. Навишивала у серпні я 1204 хрестика. Покращила свій результат не набагато, хрестиків на 70, але покращила. Ось що у мене виглядає на канві зараз. По схемі це відшився ось цей шматочок. Не дотягнула я до кінця листа і буду починати робити відшив на вересневий звіт. Що в мене вийде, зустрінемось і побачимось. Мої вітання! Сьогодні 18 листопада і я сьогодні звітую за листопад. Так, саме зараз, бо я не зможу цього зробити в кінці місяця, робота лишається вдома, я буду деякий час відсутня і цю роботу з собою взяти я не можу. Тож, на сьогоднішній день, на 18 листопада, за листопад в мене навишивалось 512 хрестиків. Я працювала в цьому куточку і розпочала наступний лист. Трошки засмутилася, коли дістала наступний лист. Я вже чекала, що тут буде язичок, мордочка кота, а насправді мордочка буде, а язичка ще не буде. Тож, такі справи. Тож, продовжуватиму вишивати цими сірими кольорами. Тут трошки легші участочки траплялись, ось цей і оця частинка трішки легша. Виглядає, наче тут один колір, але тут є мішанина, тут не один колір, але таке невелика мішанина, як, наприклад, в такій діляночці. Тож, так чергується трошки складніше, потім трошки легше йде. І так загалом цей Лист непогано йде. Наразі в мене вже без того, що я почала на новому листку, як завершила повністю лист, в мене приблизно 31% готової роботи. Я вважаю, це вже непогано в порівнянні з тим, як взагалі просто пролежувала робота. Трішки, але ж таки просунулась. Тож, побачимось ми з вами з цією роботою у січні. Так, уже в новому році, тому що, як я сказала, я буду відсутня і в грудні також я не зможу вишивати цю роботу і буду брати в грі відпустку. Сподіватимусь, що гра продовжиться або другий сезон в наступному році. Але навіть якщо і ні, я все одно буду продовжувати вишивати цю роботу і так виводити в більш основний процес, бо хотіла б все ж таки його підігнати до завершення, а можливо навіть і завершити в наступному році. Принаймні, як можна більше підігнати процес до завершення. Ну, на цьому все. Потрошку вишиваємо. Ось так поближче покажу вам свої хрестики. Загалом мені процес подобається. Ну, а з вами прощаюсь до наступного відео по цій роботі, але підписуйтесь, коментуйте, спостерігайте, бо будуть нові старти, нові роботи. Бажаю вам мирних ночей, тихих ночей, затишного часу з рукоділлям, натхнення вам, бережіть себе. Все буде Україна. До зустрічі, пока-пока.